Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Суд визнав незаконною догану лікарю Луцької стоматполіклініки. Ну і додатково постановив стягнути моральну шкоду. 15 квітня 2024 року лікар-стоматолог-ортопед звернувся в суд з позовом до комунального підприємства «Луцька міська стоматологічна поліклініка» про визнання незаконним наказу і стягнення моральної шкоди. В чому суть? Директорка Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук оголосила цьому лікарю догану за порушення трудової дисципліни. А тепер увага, знаєте, чому оголосила догану? Тому що він прибув на роботу о 15-й годині, в той час, як робочий час в нього починається о 14 годині 15 хвилин. Тобто запізнився на 45 хвилин. Здавалося б, ну та, треба наводити там порядки. Але, що важливо, адміністрація назвала це прогулом. Ну, але найцікавіше не це. Цей лікар оскаржив цю догану, тому що він на роботу запізнився з поважної причини, оскільки сам він потрапив в ДТП. Він показував фотографії, показував акти Європротоколу, таблиці, складені при ДТП і так далі. Написав пояснювальну записку. Але директриса Яковчук це все проігнорувала і винесла догану. Ну, в результаті там відбувся оце, як я вже кажу, суд. І що важливо, суд визначив, далі йде цитата, що вказаний підхід відповідача свідчить не про його бажання підвищити трудову дисципліну в колективі, а про бажання за будь-яку ціну покарати працівника, ігноруючи його пояснення з приводу поважності запізнення. Зрозуміло, що в результаті Луцький міськрайонний суд наказ про винесення догани лікарю визнав незаконним і присудив позивачеві 5 тисяч гривень моральної компенсації. Луцьку ж стоматполіклініку представляв в суді адвокат Вадим Матвієв. Луцький комбінат шкільного харчування, який годує наших дітей за завищеними цінами, отримував допомогу з бюджету за останні роки. Ну, раптом десь почуєте, що оцей от наш комунальне підприємство Луцький комбінат шкільного і студентського харчування не бере жодної копійки з бюджету, є, так би мовити, сильним, вільним і незалежним комунальним підприємством, знайте, що це не зовсім правда. Адже згідно з інформацією Департаменту фінансів і відділу обліку Луцької міської ради, у 2022 році комбінат отримав з бюджету Луцької міської ради понад 400 тисяч гривень на оплату електроенергії. Окрім того, комбінат має пільги на теплопостачання в орендованих шкільних їдальнях. Ну, і сума пільг теж чимала. У 2021 році це 367 тисяч гривень, у 2022-му 573 тисячі гривень, у 2023-му майже 500 тисяч гривень. Тобто за останні роки майже 2 мільйона гривень міський бюджет фактично дотував цьому підприємству, яке каже, що воно заробляє на себе саме, і тому воно не хоче подавати ціни в Прозоро, для того, щоб будь-хто з нас з вами міг подивитися. А чи справді там крадуть, чи просто так на нього наговарюють. Але, повірте мені, так. Ще що цікаво, інші підприємці, які орендують шкільні їдальні, таких пільг не отримують. Інтернет в Україні найближчим часом може здорожчати через лобізм великих провайдерів. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», великі оператори телекомунікаційного зв'язку закликають уряд швидше заборонити фізичним особам-підприємцям на єдиному податку надавати послуги доступу до фіксованого зв'язку. Ну, наприклад, представниця Київстару Олеся Олуницька заявляла, що, прибравши ФОПів, держава зможе додатково зібрати з ринку 4 мільярда гривень податків на рік. З 1 січня 2022 року набув чинності закон про електронні комунікації, який був прийнятий ще в грудні 2020 року. І ось згідно з ним Державна податкова служба більше не реєструє платниками єдиного податку суб'єкти, які мають певні коди економічної діяльності, так звані кведи, які визначають діяльність у сфері провідного електрозв'язку. І виглядає так, що Державна податкова служба не буде давати статус платника єдиного податку лише новим юридичним особам. А ті ж вже, хто працюють і мають самостійно або перейти на загальну систему оподаткування, або на інші коди економічної діяльності з наступного податкового періоду. Тобто з третього кварталу, який починається якраз 1 липня. Якщо Державна податкова служба виявить таке порушення під час перевірки, то сама позбавить статусу платника податку такого підприємця. Ну, вочевидь, що більшість ФОПів-провайдерів не перейшла на загальну систему з 1 липня.
А ось кількість провайдерів в Україні на березень 2022 року складала майже 4,5 тисяч осіб. І понад 50% з цих, а якщо бути точним, 56% з них, це були ФОПи. Що ми маємо у підсумку? Великі оператори лобіюють скорочення кількості гравців на ринку, тобто вони хочуть прибрати звідси ФОПи. В результаті ціна може підрости на доступ до інтернету. І хорошу відповідь на це дав проект «Ціна держави». Вона звучить так. В Україні найдешевший в світі інтернет саме тому, що до нього ще не добралася держава. А ось скасування можливості ФОПам надавати ці послуги призведе до їхнього скорочення. І, знову ж таки, для тих, хто перейде на загальну систему, витрати на адміністрування, там, ведення бухгалтерського обліку і податки виростуть. І все це буде закладено у вартість послуги. Ну, а великі провайдери, позбувшись конкурентів, зможуть задирати ціни. Саме у них, а не у ФОПів, якість послуг часто викликає роздратування. Ну і для довідки, зараз середня вартість доступу до інтернету для одного абонента складає близько 220 гривень на місяць. Чи допоможе Польща Україні електроенергією? Прем'єр Польщі Дональд Туск 8 липня зробив заяву щодо можливої допомоги Україні електроенергією, виробленою на польських теплових електростанцій з польського вугілля. Як він зазначив, заохочуватимемо всіх наших партнерів до пошуку креативних ідей. Ну, саме так сказав тоді польський прем'єр. Рішення насправді не таке вже креативне. І телеграм-канал «Монополіст» пояснює причини такої заяви. Отож, на сьогодні Україна має з країнами ЄС доступну потужність перетину в 1,7 гігават. Тобто це те, що фактично ми можемо імпортувати в Україну. Ця потужність включає в себе перетин зі всіма суміжними європейськими країнами, включаючи Польщу. Наприклад, лінія Добротвірська ТЕС «Замость» складає всього 250 МВт. Але вона не включає лінію Хмельницька атомна електростанція «Жешув» потужністю 1 ГВт. Ну, для порівняння, 1 ГВт – це потужність одного блоку атомної електростанції. Лінія ХАЕС «Жешув» будувалася ще до війни в рамках синхронізації об'єднаної енергосистеми України з пулом європейських системних операторів.
Ну і нагадаємо, що синхронізація відбулася в березні 2022 року. А в 2021 році Польща фактично саботувала роботи по цій лінії зі свого боку, побоюючись експорту дешевої атомної електроенергії, яка б конкурувала з польськими тепловими електростанціями. Лінія була введена в експлуатацію лише в квітні 2023 року, коли Україна після втрати Запорізької атомної електростанції, ну і масових обстрілів російських терористів, вже не мала великого експортного потенціалу. Щодо імпорту, то Україна використовує польську електроенергію в останню чергу. Чому так? Ну, тому що історично там найбільші ціни на електроенергію, якщо порівнювати з іншими суміжними країнами, наприклад, там Словаччиною, Румунією чи Угорщиною. Структура ж генерації в Польщі має великий перекіс в бік вугільних теплових електростанцій, у яких висока собівартість виробництва. І вони займають більше 70% в балансі електричної енергії в Польщі. Згідно з європейською політикою Green Deal, ну, так звана зелена угода, до 2030 року генеруючі потужності з високими викидами СО2, ну, тобто теплові електростанції, мають зменшитися на 50-55%. Польща всіляко в цьому пручається, ну, тому що це означає втрату великої кількості робочих місць на вугільних шахтах і дефіцит в енергосистемі. Через порівняно теплу зиму сезону 2023-2024 років зараз в Європі профіцит вугілля. Воно коштує близько $100 за тонну. І його нема куди дівати. На цьому фоні Польща була б зацікавлена експортувати додаткові обсяги електроенергії в Україну зі своїх теплових електростанцій. Україна, звичайно, не проти отримати додатковий ресурс. Ну, особливо, якщо в його оплаті допоможуть міжнародні партнери. Це б сильно допомогло нам в зимові місяці. Але вся проблема в зеленому переході, лідером впровадження якого є Німеччина. Без згоди інших членів ЄС поляки не можуть, так би мовити, розкочегарити свої теплові електростанції на додаткову потужність. Ну і, вочевидь, призив Туска до так званих креативних рішень був пропозицією до колег по Європейському Союзу пригальмувати з цією екологічною трансформацією і дати Україні вижити цієї зими. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!